Всім привіт! Мене звати Юлія, рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'ятий день челенджу, складні сімдесят п'ять, турботливі сімдесят п'ять. Життєрадісті сьогодні не завезли. Я дуже вибачаюсь. Настрій не дуже. Я не знаю, що, хочеться плакати, хочеться е, конфліктів <laughs> каких-то. Чесно скажу, щось настрій, коротше, не дуже. Підкрадується просто ззаду до мене П М С, можливо, в цьому ключик, <laughs> так би мовити, до розуміння того, що відбувається. Я два попередні дні, до речі, якщо ви не дивились відео, я все ще роблю тренування, я роблю два тренування на день, я читаю книгу, зараз я читаю матеріали для читання зі свого курсу ай сі ай шість. Що я вам хочу сказати? <laughs> Класно, попередні дні ми так провели активно, ми мандрували поряд з Брашовом, я вам показувала, що тут у нас є. Цей цикл <laughs> відео буде саме про Румунію. Я зберусь так з силами і відповім на ваші найчастіші запитання про Румунію. Поговоримо з вами про це, бо мені прям, ем, я розумію, що це цікаво людям. Я провела опитування в Інстаграмі і прям дуже багато відповіли саме, що їм цікаво про Румунію, тож ми продовжуємо. Також я вам нагадую <laughs> про свою стіну мотивації, на яку я зараз просто дивлюся, така ні, треба продовжувати, навіть коли настрою нема. Ах. Я вам у попередніх серіях розповідала, що мене мотивує. Як завжди, я вам нагадую, будь ласка, донатьте на наш збір заради порятунку життя Максима, маленького хлопчика Максима, м'язова дистрофія Дюшена, і це прям така коварна хвороба, яка зараз виглядає, ніби він здоровий хлопчик, але у майбутньому вона буде дуже активно прогресувати. Рішенням цьому є дуже дорогий укол, він вартує більше ніж два мільйони доларів, але я впевнена, що ми з вами допоможемо цьому збору. Я дуже хочу, щоб ем, ця родина, родина Максима зібрала ці гроші якомога швидше, бо час не чекає. Це прям треба зробити дуже-дуже швидко. Обов'язково долучайтесь до збіру, я впевнена, що у нас все з вами вийде. <laughs> Цей збір – це те, що мене просто зараз тримає перед камерою. Ну, і те, що я думаю, що, в принципі, скоріш за все, комусь це буде корисно.
Розуміння таке, що так, я не всі дні <laughs> впродовж сімдесяти п'яти днів буду хі-хі-ха-ха. Іноді бувають і такі важкі дні, я така ж людина, як і всі інші, просто я це записую на камеру і виставляю щодня. Тож, можливо, хтось знайде у цьому підтримку, що з вами теж все ок, якщо ви не завжди <laughs> ясне сонечко, не завжди прям мотивуєте всіх навколо, нічого страшного. Я думаю, ми сьогодні зробимо з вами два тренування. Динамічне тренування я буду робити більш коротке і менш навантажуване, щоб і так не навантажувати свій організм перед місячними. Зробимо стретчинг, до речі, цікавий момент. Прямо перед місячними я завжди дуже-дуже гнучка, прям м'язи такі, знаєте, більш розслаблені та вони краще розтягуються. Це так влаштована фізіологія. Як можна себе, до речі, підбадьорити? Що я нещодавно чула, підбадьорити перед місячними, щоб якось полегшити болі, полегшити цей П М С, це поїдання різних, різного насіннячка. Це може бути гарбузове насіннячка, і соняшникове насіннячка, і кунжутик обов'язково. Це те, що е, як це додає в наш організм корисні речовини, додає такий корисний жир, допомагає нашому волоссю бути блискучими, нашій шкірі бути гладенькою, красивою, такою зволоженою, гарною, привабливою, а нам з вами <laughs> усміхненими. Так що покажу вам свій день. У нас сьогодні з планів був, було піти у садочок подивитись. Садочок для сина, але щось не сложилось. У сина там свої приколи, у мене <laughs> свої. Тож сьогодні, скоріш за все, ми залишимось вдома, або якщо плани поміняються, звичайно, я візьму вас з собою. Тож, коротше, два тренування попереду, я не знаю, <laughs> підбадьорте мене якось в коментарях. Я сподіваюся, що, що це реально скоро пройде. Ми з вами повернемося в такий прекрасний динамічний режим. І з не дуже приємних <laughs> новин. Завтра тридцятий день челенджу, а це значить, що завтра ми зважуємося, бо ми, я зважуюсь, ви як хочете. Зважуюсь я кожні десять днів. Минулі два зваження я зрозуміла, що я набрала більше, я набрала ще плюс три кілограми до першого <laughs> мого зваження. Коротше, за цей період майже за місяць, я не знаю, як завтра буде, але за цей місяць я набрала в ітогі більше, ніж скинула. При тому, що я реально, ну, я стараюсь, як можу, слідкувати за харчуванням і, ну, робити два тренування. Здогадую, що, можливо, в мене е, трошечки гормональний збій е, мог, міг дати такі приколи, тому що я нещодавно е, закінчила грудне вигодовування, ну, відносно нещодавно. Може це, може щось інше, я не знаю. Завтра, скоріше за все, ситуація не зміниться, тому що перед місячними я часто навпаки набираю воду, але сподіваюся, що після місячних все буде супер-пупер, і я прям буду Буду мати якийсь результат, вибачте. Що по інтервальному голодуванню? Поки не дуже йде, я стараюсь хоч трошки мати орієнтир, коли я їм, коли я останній раз їм в день. Не скажу, що це прям в п'ять, скоріш за все, я ще можу там в сім поїсти, ну десь до семи стараюсь поїсти і снідаю десь в десять. Я вважаю, що це теж непогано, це заслуговує на повагу. <laughs> Так, не виходить зараз поки так ідеально, як могло би бути, але реально нічого страшного. Я себе хвалю, бо я реально відчуваю, що я роблю дуже-дуже багато. Можливо, я ніколи в житті <laughs> стільки не робила. А це, ну, знаєте, ще придіжатися до себе точно не варіант. Ось, тож я рухаюсь в своєму темпі, закликаю вас рухатися також в своєму темпі, відчувати свої внутрішні процеси, як ви, і все, і просто любити себе до безтями. <laughs> Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Зараз ми йдемо з вами тренуватися. В кінці буде таке маленьке передбачення, мотивашечка для вас. Поїхали. Добрий раночок сьогодні. Так, сьогодні у мене на сніданок яєчко, це сир фета зверху, два такі хлібчика з чедром, хумусик, я думаю, це хумус, <laughs> якщо хто не знає, мені дуже подобається. Ось, такий буде у мене достатньо плотний сніданочок, чайок, буду заряджатись на день. Так, на обід сьогодні у нас такий лососик, це на помідорах він, трошки сольки, перки. Мені ще подобається сюди зверху пармезаном насипати. У нас пармезану не було, тому трошечки посолила. Якщо пармезан, то в принципі можна не солити. І ще мені дуже подобається цей варіант разом зі спаржею. Я прям обожнюю. Ось така буде рибка, я не знаю, може трошки макарон і салатик. Відправляю в духівку. Так, така трошки хаотична тарілочка. Вийшла трошечки сиру, <laughs> зеленушка, половинка рибки і макарони. І трошки песто. Повинно бути ситно. Я не знаю, кому був той випіндрьош, але я доїла всю рибу і ще з'їла виноград.
Ти бачиш
Коротше, треба зараз пауза <laughs> перед тренуванням. Щось у мене апетит, як не в себе.
І передбачення з дня номер двадцять дев'ять «Моє тіло мудре». Повертаємося до тієї теми, що ми сьогодні обговорювали, що реально дуже-дуже важливо бути такими, знаєте, зосередженими на підказках тіла, яке воно вам дає, бо воно вам точно-точно поганого нічого не хоче. Пам'ятайте про свої істинні бажання, робіть все для свого тіла, щоб воно вам прослужило якомога довше у насолоді, у активності, і щоб вам воно приносило реально задоволення. Піть піва – це не задоволення, це мимольотне задоволення, яке потім обов'язково за собою тягне погані наслідки. Обов'язково думайте про наслідки. Дякую, що додивились це відео до кінця, не дивлячись на мій настрій. <laughs> Я вас цілую, обіймаю. Побачимося з вами завтра, як і завжди. Пока.